Вітаю, друзі, про кримінальні справи та санкції, які введені останніми днями. Справи порушені, санкції введені. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його для того, щоб знати правду, знати більше. Для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, буквально 2 дні під час Водохрещі порушена маса кримінальних проваджень, вручена маса підозр і введені санкції. Дивлюся на всі ці підозри, санкції і розумію, що це фейк. Це фейк, який влада кидає вам в очі. Спитаєте чому? Розповім. Дивіться, кримінальні провадження виключно проти тих, хто є або опонентом режиму Зеленського, або належить до політичних сил, які опонують Зеленському. Ну, судіть самі. Андрій Лопушанський, народний депутат від Європейської солідарності, стовп Європейської солідарності в західному регіоні України. На по сину кримінальне провадження. Константин Бондарьов, людина, з якою у мене, ну, ніколи не то, що спільного не було. Я його критикував, ну, там, у нас конфлікти були політичні, різні. Кримінальне провадження, бо він з «Батьківщини» Тимошенко. Притом, по фактам, які були відомі задовго, задовго, задовго. Вадим Новінський. Кримінальне провадження є, підозра є. Знаєте, кому підозру вручили? Селищному голові Козина. Куди він її має повісити, підозру Новінському? В клозет собі. На голову жінці прицепить. Куди? Для чого? Які наслідки процесуальні від цього всього? Ну і так по всім кримінальним провадженням. Тепер найголовніше, що всі кримінальні провадження проти вищих посадових осіб колишніх, нинішніх держав підписані виконуючим обов'язки генпрокурора, який не має права їх виконувати останні 2 місяці. І в суді, якщо не вітчизняному, то європейському, вони всі будуть скасовані. Тобто нам показують фейк. Замість того, щоб призначити генпрокурора, порушувати справи, розслідувати і так далі, нам вкидають фейк для того, щоб показати, ми от боремося. Так само з санкціями. Друзі, подивіться на ці санкції.
У Бойка забрали Героя України. Кури бігають, сміються. Бойко мав би сидіти давно у в'язниці, бо він в перші дні російської агресії в Соловйова на каналі коментував наступ росіян на Київ. Вдумайтесь. А йому забрали героя. І то після того, як петиція набрала ще щось. А санкції проти Шуфрича. Які на санкції? Він в СІЗО сидить. Ну куди ж далі карати? Ввели, порушили, підозри вручили. Ефект нуль, але люди будуть про це говорити. А про те, що на фронті фактично трагедія, що фронт рушиться, будуть мовчати. Тому моя думка така: запускають ці кримінальні провадження, ці санкції з однією метою: відволікти вашу, нашу з вами увагу від подій на фронті, від того, що Покровськ під страшезним обстрілом, що росіяни на Куп'янськ рухаються, про невдачі у Курській області. Про це мовчимо, а будемо говорити про провадження і санкції, які, ну, ноль ефекту матимуть. Тому, люди, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.